На місцевому ставку в Отинії Коломийського району розігралася справжня драма. За двадцять метрів від берега під лід один за одним провалилося двоє рибалок. Все це відбувалося на очах селянина, який неподалік порався по господарству на власному подвір'ї. Чоловік не розгубився і почав рятувати бідолах з допомогою мотузки і драбини. МНСники під'їхали вчасно і довели справу до щасливого фіналу.
тридцятиоднорічний Віталій Гумеляк тепер справжній отинійський герой. Саме йому, селищному зварювальнику, завдячують врятованим життям двоє горе-рибалок. Як тільки Віталій побачив, що чоловіки пішли під лід, навіть не думаючи, відразу кинувся рятувати їх.
Чую крик. Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як він був браний, хода на, на озеро, скачу, скачу на, на того, перебігаю до, до самого потерпілого, кидаю йому шнур, відтягую його. Я, потім це шию, що витягнув, кидаю, біжу до того далі, бо той далі цього. Кидаю йому шнур, сам всі проломлю. Різко шнур відкидаю, вилажу і скакую на цей, на лід. Тоді знову до нього, знову кидаю йому, аби він злапав, за, за, кажу йому, аби він сі обв'язав. Він не, не може сі вже рушити. Я тоді кидаю йому шнур, він тримається того шнурка, і добре, що ще з боку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу хапати, за, е, відтягати ровер, знов всі проломлюю, знов по воді. Моментально вискакую, без нічого, без шнурка, без нічого вискакую на, на лід. Знову мокрий вже цілий і далі. Беру, дивлюся, вже сусід приносить з дому драбину. І бігом з того драбину, бігом до нього, кидаю одну сторону драбини, один кінець драбини на е, потерпілому, а другий сам вклікаю на ту драбину, щоб переваги не було. Тоді він дивиться, він якось віддрапує на ту драбину, я зхлапаю з боку шнур той, хапаю, зав'язую за, різко за драбину, і ту драбину з тим шнурком раз підтягнув, і туди шнурок потягнув і витягнув на, на це на берег. Що треба буде, буду ще рятувати.
шістдесятидворічний Андрій Опорівський та тридцятичотирирічний Мирослав Хом'як риболовлею захоплюються ще з малих літ. А на Отинійські озера чоловіки прийшли з сусіднього села Глибока. І хоча рибалкам неодноразово доводилось бути під кригою, та цього разу вони вже думали прощатись з життям.
У мене вже такі думки були, що то вже капут. Ще як побачив, що Віталік провалюється раз за разом, то вже я вже думав, все, ніхто мене не врятує. А він шустрий, як метелик, вибрався з води. Герой. <laughs> Дуже йому вдячний.
Я прийшов сюди крайній, він був ззаді. І чую крик, що він провалився. Я біг його рятувати і провалився коло нього десь за два метри. Теж був у воді. Добре, що Андрій крикнув і Віталік почув, що Який був вдома, та й почув, що є якийсь шум, та й прибіг шнурком. Так що дякую Віталікові, що він так почув все, щоб вчасно прийшов і поміг нам.
Отинійські рятувальники до місця пригоди під'їхали тоді, коли потерпілі вже були майже на березі. Вони допомогли витягнути чоловіків із холодної води та надали першу медичну допомогу.
Нас повідомили працівники ГАІ, які їхали, побачили, що дані рибалки потрапили під лід і намагаються вибрати на берег. Ми ж зразу отримали повідомлення, виїхали на місце події. Наші працівники ніякої участі не брали в рятуванні людей, тільки на момент, коли люди вже були на березі, ми надали їм першу медичну допомогу, так як люди отримали травми незначні, зняли з них весь мокрий одяг, дали їм сухий, переоділи їх. І після прибуття вже працівників медичної служби ми їх, їх передали, їх, їх транспортували до місця їх проживання.
Після героїчного порятунку рибалок Віталій Гумеляк став найбільшою гордістю Отинії. Особливо це тішить селищного голову, який знає чоловіка ще від маленького хлопчика.
Я, як селищний голова, горджусь такими своїми учнями і зараз, на даному випадку, як жителями селища Отинія. Мені приємно як голові, тому що ми ведемо роз'яснювальну роботу серед жителів про, про поводження на водних об'єктах як зимою, так і літом. І такий стався випадок сьогодні в Отинії. Я вважаю, що заслуговує якоїсь подяки і уваги.
Віталій Гумеляк діяв оперативно та чітко, це зауважив керівник коломийських ем ен есівців Ігор Вацик. І було б добре, якби кожна людина знала хоча б елементарні правила. Тому одне із головних завдань установи – проводити роз'яснювальні роботи.
Приємно то, що у нас є люди, які можуть надавати допомогу з місцевого населення. Він спрацював чітко, гарно, інформація нам не поступала, він живе там поруч, взяв драбинку і побіг, надав їм прекрасну допомогу. Витягнув і врятував двох, двох людей, двох, які, люди, які ще, один старший, другий в молодому віці, ще тільки жити і працювати.
Незважаючи на те, що через своє хобі чоловіки ледь не загинули, від риболовлі ані один, ані другий відмовлятись не хоче. Кажуть, що просто будуть обережнішими. З Отинії Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, спеціально для програми «Події ен те ка».
Спеціальний репортаж ведемо з вулиці Петлюри, що у Коломиї. Сьогодні тут близько шістнадцятої години сталася пожежа. Детальніше співробітники ем ен ес.
Невеличка споруда повністю згоріла, вона була дерев'яна, там знаходилися такі речі, інвентар. От, але вдалося врятувати, як бачите, житло, житло, а також приміщення магазину, яке знаходиться біля дороги. Якщо б не побачив зразу власник, господар цієї споруди, не повідомив, могло розгорітися і було б збитки набагато більше. А так можемо говорити, що це і мінімальні. Спочатку виїхав перший хід в складі одного відділення, потім на допомогу також приїхав другий хід в складі шістьох чоловік. Останнім часом практично кожен день виїжджаємо на пожежі. Ну і також турбує те, що дуже багато гине людей. Вже цього року маємо три загиблих під час внаслідок пожежі. Тому, як правило, це всі причини – це куріння в нетверезому стані в ліжку. Звертаюся до таких любителів, щоб не пробували таке робити, тому що це призводить до фатальних наслідків.
Лихо трапилося на одному з обійсть у селі Русів на Снятинщині. У криниці на власному подвір'ї втопилася сімдесятивосьмирічна жінка. Яким чином тіло господині опинилося в колодязі, з'ясовуватимуть правоохоронці, а працівники пожежно-рятувальної служби за допомогою спеціальних мотузок витягнули тіло нещасної на поверхню.